Чернігівець Євген Смага отримав поранення, боронячи рідне місто. Воїнові ампутували ногу, але це не стало на заваді повноцінному життю. Він професійно займається спортом, донатить мільйони побратимам та створює власну справу.
На цій ділянці будується мийка самообслуговування. Як видно, що це буде мийка шестипостова. Три пости тут, три пости там. Там буде у мене адміністративне приміщення, підвальне приміщення, буде все обладнання там стояти. Потім перший поверх буде, я ще не вирішив точно, чи це буде кав'ярня конкретно, або типу такий міні-магазин з столиками для того, щоб випити кави.
До повномасштабного вторгнення 37-річний Євген пройшов строкову службу та понад 12 років займався вантажними, а потім пасажирськими перевезеннями. Велика війна застала чоловіка під час одного з рейсів.
Я виконував рейс із Києва до Семенівки, це північ Чернігівщини. Не доїхав 20 кілометрів і вже зустрів колону противника, агресора, ну, плюс-мінус там до 200, від 100 до 200 одиниць техніки колісної та гусеничної.
Чоловік довіз людей до безпечного місця, а сам повернувся додому і разом з другом, який нині в полоні, доєднався до першої танкової бригади.
3 березня ми прийшли в військкомат, нас мобілізували, і вже в той день ми були на околиці Чернігова. Напрямок Новгород-Сіверщини, Новоселівка є населений пункт.
За кілька тижнів важких боїв Євген потрапив під щільний обстріл і отримав важке поранення.
120-та міна прийшла прямо в бруствер, розлетівся над головою, то все. Нас 5 чоловік вразило, двоє двохсотих, троє трьохсотих, але ще один хлопчина помер під час лікування, там десь через пару місяців. Ну і ми з Ігорем Бестревським залишилися без кінцівок.
За період реабілітації, який тривав 1,5 року, воїн пережив 8 операцій та протезування, але ніколи не падав духом. Опанувавши протез, Євген зайнявся спортом, відвідував спортзал по 4 рази на тиждень і почав брати участь у змаганнях для ветеранів.
Їздимо на всі можливі і неможливі змагання, сильні України, по всій Україні об'їздили. У нас в Чернігові північний форпост змагання. Я їздив, літав точніше, у Вашингтон на не півмарафон, на 10 кілометрів забіг. Ось буквально 2 тижні тому повернувся з Бельгії, там бельгійську двадцятку бігли. Тоді у Мадриді поставили світовий рекорд між ветеранів з перетягування фур.
Також чоловік долучається до волонтерських рухів та зборів разом з відомим житомирським волонтером, ветераном Олександром Швецовим та побратимами, які втратили кінцівки на війні, піднялися на Говерлу. У такий спосіб вони зібрали 10 мільйонів гривень.
На п'ятьох це типу на кожен підрозділ по 2 мільйони. Але фонд, ми співпрацювали з фондом «Притули».
Вони ще від свого фонду, ну, Притула Сергій від свого фонду ще на кожен підрозділ додав по півмільйона. Тобто по 2,5 мільйони. Це не кошти були передані, це були закуплені. Я своїм хлопцям набрав, запитав, що їм потрібно. Вони сказали, нам для аеророзвідки і для роботи потрібні впівішки. То на цю суму були закуплені дрони.
А ще чоловік завдяки друзям знайшов роботу. Євген став таксистом, адже не міг просто сидіти без діла.
Це для мене було, ну, вперше така от практика. Я не знав, не розумів, що до чого. Ну, там по програмі пояснили, як працювати, все. Я відпрацював тиждень, і мені значить, зателефонувала Юрівна, значить, каже: "Жека, а ти точно не працював в таксі?" Кажу: "Ні". "Ну ти, каже, стільки бомбанув замовлень, що, каже, у нас ті люди, які по 10 років <laughs> працюють, стільки не виконують".
Якось після робочого дня Євген помітив, що в одному з мікрорайонів Чернігова немає автомийок.
Зупинився, обійшов автівку, грязненька, треба помити. І почав думати, куди я можу це поїхати зробити. І з цього місця плюс-мінус 5 кілометрів до будь-якої локації, де найближчі мийки самообслуговування є. Ну і так у мене виникла ідея.
Дізнавшись про існування грантів для ветеранів, чоловік заручився підтримкою генеральної директорки фонду підтримки підприємництва Чернігівської області Марії Фінюк. Жінка допомагає Євгену з оформленням заявок та документів.
Перший був грант на 250 тисяч для ветеранів та членів їх родин. Є робота, власна справа. Далі, другий грант. Вони були один за одним от нещодавно. Сміливі називається, 70 тисяч, також на обладнання, бо там багато треба обладнання Жені купувати насправді для цього. І потім ми ще подалися на 1,5 мільйони, дуже готувалися ретельно цього разу і на Український ветеранський фонд. І все, підтвердили Євгену цей грант.
Євген придбав земельну ділянку, на якій вже проведені комунікації та є водовідведення. Потрохи купує дороговартісне обладнання і вже зовсім скоро досягне своєї мети. А на питання про мрії відповідає.
Євген Смага хоче жити довго і щасливо у вільній державі Україні.